Відтак, повернувши, ми піднялися дорогою до Васану, і вийшов нам назустріч Ог, васанський цар, він та весь його народ, на війну до Едраїна. Тоді Господь сказав мені: «Не бійся його, бо я видав його, весь його народ та всю його землю у твої руки, і ти вчиниш із ним те саме, що вчинив із Сигоном, царем аморейців, який жив в Есевоні. І Господь, наш Бог, видав його в наші руки, також Ога, васанського царя, та весь його народ, і ми побили його так, що навіть не залишили йому потомства. Того часу ми захопили всі його міста. Не було міста, якого би ми в них не взяли. 60 міст, усі околиці Аргову, царства Ога у Васані. Усі ці міста укріплені, високі мури, брами та засуви, не рахуючи дуже великої кількості міст ферезейців. Ми вигубили їх так само, як учинили із Сигоном, есевонським царем. Вигубили по черзі кожне місто, і жінок, і дітей. А всю худобу та здобич із міст ми забрали собі. І того часу ми забрали землю з рук двох аморейських царів, які були за Йорданом, від потоку Арнон аж до Аермону. Фінікійці називають Аермон Саніором, а аморейці називали його Саніром. Усі міста Місору, весь Галаад та весь Васан аж до Селхи та Едраїна, міста царства Ога у Васані. Адже з рафаїнців залишився лише Ог, васанський цар. Ось його ліжко, залізне ліжко, ось воно в місті синів Аммана. Його довжина 9 ліктів, а його ширина 4 лікті, міряючи ліктем мужчини. Отже, того часу ми заволоділи всією цією землею. Землю від Ароера, що на березі потоку Арнон, і половину гори Галаад з її містами я дав Рувимові та Гадові. А решту Галааду і весь Васан, царство Ога, я дав половині племені Манасії, усю околицю Аргову, весь той Васан, що вважатиметься землею рафаїнців. Їр, син Манасії, взяв усю околицю Аргову аж до кордонів гаргасійців та омахатійців. Він назвав їх своїм ім'ям Васан Авот Яїр, як це і є аж до цього дня. Махірові я дав Галаад, а Рувимові та Гадові я дав землю від Галаада аж до потоку Арнон, зі серединою потоку як кордоном, і аж до Явоку, цей потік, кордон синів Амана, а Арава та Йордан – кордон Маханарату, і аж до моря Арави, до Солоного моря, під Асидотом з Фазгою на сході.
Того часу я звелів вам, кажучи: Господь ваш Бог дав вам цю землю у володіння. Тож кожний, хто сильний, озброївшись, ідіть попереду, перед обличчям ваших братів, ізраїльських синів. Тільки ваші жінки, ваші діти та ваша худоба, я знаю, що у вас багато худоби, нехай живуть у ваших містах, які я вам дав, аж поки Господь, ваш Бог, не дасть спочинку вашим братам, так само, як і вам, і вони також заволодіють землею, яку Господь, ваш Бог, дає їм за Йорданом. Тоді повернетесь кожний до свого володіння, яке я вам дав. Того часу я дав настанови Ісусові, кажучи: Ваші очі бачили все, що Господь, ваш Бог, учинив із цими двома царями. Так само Господь учинить з усіма царствами, до яких ти переправляєшся. Не бійтеся їх, бо Господь, ваш Бог, сам воюватиме за вас. Того часу я благав Господа, кажучи: Господи, Господи, Ти почав показувати своєму слузі свою міць і свою силу, могутню руку і піднесене рамено. Адже хто той Бог на небі чи на землі, який учинив би так, як ти вчинив, подібно до твоєї сили? Тож нехай я, переправившись, побачу ту добру землю, що за Йорданом, ту добру гору та Антиливан. Та Господь не зважив на мене через вас і не вислухав мене. І Господь сказав мені: Досить тобі, перестань далі говорити про це. Піднімись на вершину тесаної скелі і поглянь очима на море, на північ, на південь та на схід. Подивися своїми очима, бо ти не переправишся через цей Йордан. Дай настанови Ісусові, укріпи його і підбадьор його, бо це він переправиться на чолі цього народу, і він передасть їм у спадщину землю, яку ти бачив. І ми осіли в долині поблизу дому Фогора.